Яку зброю Україна виробляє самостійно? Саме це питання стає все більш актуальним на фоні затримок із постачанням західного озброєння від наших партнерів. Пряма цитата президента. Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо таку кількість стугни і корсарів, не можу сказати, але навіть не в десятки разів більше, ніж до війни. Це просто колосальні цифри. Зеленський також повідомив, що в Україні почали виготовляти зброю натівського зразку, якої ніколи раніше не було в країні і навіть не могло бути. Також, окрім ракет та снарядів, в Україні виготовляється величезна кількість дронів. Також недавно стало відомо, що Україна в дві тисячі двадцять четвертому році випустить дронів не менше, ніж це робитиме Росія. Ми маємо десятки компаній-виробників озброєння, які вже зараз покращують наш В П К, а також допомагають боротися із окупантами. Підписуйтесь на Фокус, аби бути у фокусі усіх важливих новин, в тому числі про озброєння. Ми беремо інтерв'ю у фахових експертів з цього питання, які пояснюють усі важливі деталі, а також новини із фронту.